Пам'ятаєте, як ми проводили експеримент з Кока-Колою і підірвали коментарі? Ви писали, що ніби система Vio не може очистити колу в чисту питну воду. Тепер ми вирішили повторити експеримент, і це буде синька і прозорі трубки, щоб ви побачили, як проходить процес фільтрації. Беремо синьку і виливаємо воду. Починаємо експеримент. Маємо синьку, насосну станцію, що створює тиск, і систему фільтрації Vio. Зараз ми бачимо, як система фільтрує чорну воду в чисту питну воду. Погнали! Вода поступає, грязна вода, скажімо, називаємо її грязною водою, поступає фільтр. Все, що погане, йде в дренаж, у нас підключений дренаж, і вже чиста питна вода йде в кувшин або в стакан. Є питання? Пишіть нам і замовляйте систему Vio. Система Vio повинна стояти в кожному домі, щоб пити чисту питну воду щодня.